Закон України від 4 березня 2004 року номер 1582 про закордонних українців. Тема: регулює правовий статус громадян України, які проживають за кордоном, закордонні українці. Основне: визначає поняття «закордонний українець», його права, напрями співпраці, можливості оформлення посвідчення, форми взаємодії з державою. Ціль – забезпечити правовий зв'язок між державою та її громадянами за межами України, організувати співпрацю, підтримку оформлення статусу. Закон України від 13 грудня 2022 року номер 2834 про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Тема: визначає державну політику щодо національної та громадянської ідентичності українців. Методи, завдання, принципи, відповідальність, напрями реалізації. Сфера дії. Закон охоплює формування національної ідентичності, національно-патріотичне, військово-патріотичне виховання, громадянську освіту, залучення інститутів громадянського суспільства, ветеранського середовища та закордонних українців. Принципи: верховенство права, законності, відкритості, ефективності, патріотизму, системності, партнерства, відсутності дискримінації тощо. Структура: визначає мету усунення соціокультурних суперечностей, єдність суспільства, євроатлантичний курс. Завдання, індикатори ефективності, повноваження органів, фінансове і методичне забезпечення, міжнародне співробітництво. Висновок. Конфлікт між законами, сумісність принципів, взаємозв'язок. Обидва закони є чинними і можуть бути взаємодоповнюючими. Закон номер 1582 встановлює правовий зв'язок із закордонними українцями, а закон номер 2834 інтегрує це питання в ширшу політику державної ідентичності. Посилання. Закон 2022 року прямо згадує закон про закордонних українців як один із правових підґрунтів державної політики. Потенційні ризики конфлікту. Напрямок політики. Закон 2022 року визначає напрями державної політики. Наприклад, залучення закордонних українців до заходів, що можуть виходити за межі суто правового статусу, наприклад, педагогічні проекти, виховні акції тощо.
Неузгодження ролей. Якщо закон 1582 встановлює права і певний порядок взаємодії, а закон 2834 розширює функції чи зобов'язання, може виникнути питання, чи обов'язково закордонний українець повинен брати участь у реалізації політики ідентичності, наприклад, у якості фахівця або волонтера, чи це його право. Юридична вага. Обидва закони є законами України. Однак у разі пограничних ситуацій, зокрема зобов'язання, участь, фінансування, може виникнути потреба в уточненні пріоритетів, чи переважає індивідуальний правовий статус 1582, чи суспільно-політичний обов'язок 2834. Підсумок. Аспект закон 1582 2004, закон 2834 2022. Основна сфера – статус закордонних українців. Державна політика ідентичності. Основна мета – визначити права і організацію взаємодії, створити умови для консолідації суспільства. Взаємозв'язок підґрунтя для політики в 2022 році. Залучає категорію закордонних українців до політики. Конфлікт чи доповнення? Загалом доповнення. Можлива потреба уточнення ролей, зобов'язань, рекомендацій, уточнення норм. У випадку, якщо політика 2022 року передбачає активну участь і закордонних українців у реалізації, варто перевірити регламент, чи забезпечується волевиявлення, зобов'язання чи право. Аналіз законодавства. За потреби аналізувати конкретні статті або супровідні постанови, підзаконні акти, які деталюють порядок взаємодії і забезпечення участі. Рекомендація для практики: надати чіткі роз'яснення закордонним українцям щодо їхніх прав і свобод, а також щодо можливостей добровільної участі в проектах ідентичності, ґрунтуючись на цих законах.